Всім привіт! Сьогодні поговоримо про види бажань, про те, як розширити свою енергетичну ємність за допомогою бажань і розблокувати потенціал життєвої реалізації. Кількість та масштаб ваших бажань – це показники рівня життєвої енергії. Чим більше у вас енергії, тим швидше і легше вам вдається скласти свій великий список бажань. Можна діяти у двох напрямках. Прокачувати рівень енергії, і разом з ним бажання діяти та розвиватися буде рости. Або опанувати знання про те, як знаходити у собі бажання і як взаємодіяти з ними, щоб збільшувати свою енергію і спроможність досягати поставлених цілей. Якщо ви постійно відчуваєте брак енергії і сил щось робити, це сигналізує про внутрішню заборону бажати і накопичений нереалізований потенціал. Вивільнювати та реалізовувати потенціал можна через зняття тілесних і ментальних блоків та набуття нового емоційного та подієвого досвіду. Це може бути йога, танці, будь-які комплекси тілесно орієнтованої терапії, робота з психологом, тренером, коучем. Головне, щоб ваш новий досвід був адаптований у ваше реальне життя. Тобто будь-які усвідомлення, які ви отримуєте на тренінгах або в особистій роботі з професіоналом, ви маєте одразу примінити у реальній життєвій ситуації. Але якщо навіть ви працюватимете тільки з бажаннями на цьому тренінгу, то вже відчуєте, як пришвидшиться реалізація вашого потенціалу. Ви станете ефективніше розпоряджатися своїм часом та іншими ресурсами і кожного разу отримуватимете назад зрозумілу та відчутну енергію. Почнемо з розширення внутрішньої бажалки. Вийдемо за межі ментальної коробочки і потренуємося бажати всім тілом. Обов'язково організуйте собі комфортне гніздечко, вдягніть щось приємне до тіла, що вам подобається. Поставте поруч якийсь предмет, на який вам особливо приємно дивитися. Наприклад, у мене зазвичай це улюблена чашка чи каміння, мінерали, які я особливо люблю. І складайте свій список енергоємних бажань. Напишіть бажання у кожній категорії, бажання за сферами життя, нереальні вау-бажання, цільові бажання, дівочі бажання, життєві бажання місії. У групі тренінгу я розкажу про кожну категорію детальніше і про те, як працювати з цими бажаннями, щоб максимально розширитися у своєму «хочу». Також ми поговоримо про бажання істинні, бажання, що дають нам енергію, і ті бажання, які енергію забирають. До зустрічі!